Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про страшну правду, а саме про те, що насправді відбувається в Україні. Розпочнемо з того, що сто років тому, а саме в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, Симон Петлюра написав книгу «Московська воша» про те, як московські воші їдять Україну та що з ними треба робити. Напевно, мало хто з глядачів-підписників читав цю книгу, хоча вона продається в друкованому вигляді в наших українських магазинах, також її можна безкоштовно скачати в інтернеті. Однак я впевнений в тому, що багато хто чув таку так звану крилату фразу від Симона Петлюри, що нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Насправді Симон Петлюра нічого подібного у своїй книзі не писав і такого не говорив. Це московський наратив, який Москва спеціально запустила для того, щоб відповідно українці пошвидше забули про московські злочини і зосередилися на розбраті, щоб українці шукали ворогів серед українців. Однак щодо московських вошей, потрібно сказати прямо, що Москва століттями знищувала нашу українську інтелігенцію, знищувала наші українські еліти і виховувала еліти уже у стилі так званого руського міра, з корупцією і всіма наслідками. Вчора пізно ввечері наші українські ЗМІ гучно повідомили, що Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили Юлію Тимошенко на корупції, що тривають обшуки в офісі «Батьківщини». ЗМІ написали, що Тимошенко викрили у підкупі народних депутатів за голосування по законопроєктах. А сьогодні вранці з'явилося офіційне повідомлення від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що Юлії Тимошенко вручили підозру і що їй світить до десяти років тюрми. Сама Тимошенко заявила про те, що це політична боротьба, почала обурюватися, що приїхали на п'яти автобусах, перевернули весь офіс і обшукали кабінет Власенка. Вона повідомила, що їй сказали, що будуть проводити обшук, але жодних документів, які б це санкціонували, не надали, що не дозволили їй викликати адвоката, що забрали документи, речі у неї, у працівників офісу, позабрали телефони, що у антикорупціонерів є спеціальний пристрій, який з декілька хвилин ламає коди телефонів. Вона обурилася, що там все її життя, переписки, якісь конфіденційні дані, що це просто реальний жах. Також Тимошенко повідомила, що обшукали кабінети її однопартійця Власенка, хоча він був закритий, Власенка не було, також вилучили все майно, емоції та обурення. Однак щодо загалом таких емоцій від Тимошенко, її реакції, це зрозуміло. Особливо на тлі того, що спеціалізована антикорупційна прокуратура опублікувала і зробила стенограму, а також опублікувала аудіо розмови Тимошенко з деяким народним депутатом.
І щодо цієї стенограми, то, що важливо також, Тимошенко спілкувалася з нашим одним народним депутатом російською мовою. Вона запропонувала десять, напевно, мова йде про десять тисяч доларів, що це така історія раз на місяць, постійно діюча історія для кожного депутата, що один місяць це у них рахується у Тимошенко як дві сесії, тобто платять десять за дві сесії і роблять передплату. Мова йде про трьох депутатів, що вони мають голосувати і діяти згідно того, як скаже Тимошенко, звісно, за цю так звану абонплату. І Тимошенко повідомила, що ми хочемо грохнути дослівно цю більшість, і тому ми не повинні давати ніяких люфтів, що не буде штрафних санкцій, це важливо, але важливо, щоб була дисципліна. І Тимошенко зазначила, що, наприклад, щодо кадрових речей, що ми голосуємо за зняття з посад, однак не голосуємо за призначення нових керівників по всіх, стосується всіх. Крім того, вона зазначила, що, наприклад, якщо є якийсь закон, то спочатку закони включаються в порядок денний, перед тим, як Верховна Рада, депутати розглядають, а потім ці депутати повинні голосувати проти всіх законів. Вона наголосила, що з завтрашнього дня, тобто з вчорашнього дня починають, і щодо вчорашнього дня є вже новини, що навіть з телефона Тимошенко, що мають підтримати ці депутати за гроші звільнення Малюка, Шмигаля і Федорова, однак не за їх призначення. Якщо ми подивимося на результати вчорашнього засідання Верховної Ради, то вчора Верховна Рада підтримала відставку Шмигаля і Федорова, підтримала відставку голови Ес Бе У Малюка і Тимошенко, одинадцять її депутатів голосували, також мова, напевно, йде і про тих трьох. Однак, наприклад, щодо призначення, то все сталося, як позавчора говорила Тимошенко, що Рада не змогла призначити Шмигаля і Федорова на нові посади, не вистачило голосів. Що ми бачимо? Тимошенко говорить прямо, що вона хоче зруйнувати, грохнуть дослівно більшість, щоб у нас фактично ослабла вертикаль влади, і причому робити це все хитро, що депутати працюють, підтримувати розгляд законопроєктів щодо включення до порядку денному, а потім шукати безліч причин, озвучувати, чому ми не проголосували. І, наприклад, для України це дуже критично, коли такі закони, як закон про державний бюджет, це фактично закон для життя всієї країни на наступний рік. І, як ми пам'ятаємо, Тимошенко, загалом її фракція, деякі інші фракції, які називаються опозиціонерами, не голосували за потрібний для України закон. І для чого це робиться? А це робиться для того, і вся ця корупція, в тому числі підкуп депутатів не своєї фракції, для того, щоб дірватися до влади. А далі що? Отримати якісь посади? А далі що? Якщо мова йде про корупцію.
І в минулому році, починаючи з весни, дуже багато наших українських ЗМІ, особливо «Дзеркало тижня», почали публікувати статті, що Україні потрібен реальний уряд національного порятунку, що українці підтримують ідею створення уряду національної єдності з залученням всіх політичних сил. Також, наприклад, на сайті ен ве New Voice Зеленський цього не чує, більшість українців за уряд національної єдності, Цензорнет, чому Україні потрібен уряд національного порятунку, знову ен ве, заяви Портникова, уряд національної єдності був потрібен Україні ще на вчора. Також були такі навіть аналітичні повідомлення, що влада має бути не в одних руках, і що Україні потрібен уряд національної єдності, як це було в інших країнах. Звісно, лунали заяви від наших політиків, від тієї ж Тимошенко, що заради порятунку країни потрібні уряд і коаліція національної єдності. Заяви від Порошенка створити уряд національного порятунку та перейти на воєнну економіку. Крім того, є заяви деяких політиків, які зараз активну участь у політичному житті особливо не беруть, наприклад, від Віктора Балоги, який в цьому році, третього січня, опублікував статтю про широку коаліцію демократичних сил та уряд національної єдності як відповідь на виклики України. Тобто лунають заклики, що потрібно створити коаліцію нову з партією Порошенка та Тимошенко. І те, що заради власних політичних інтересів, заради власної вигоди, скажу прямо, деякі наші політики навіть згодні на те, щоб розхитувати владу, щоб блокувати роботу держави, не підтримувати потрібні Україні законопроєкти, не підтримувати, відповідно, призначення людей на важливі посади, це фактично удар по державі, по нашій державності і по всьому українському народу. І мова йде не лише про політиків, мова йде і про наших олігархів, які працюють аналогічно вже давно, щоб розхитати більшість. Нам зараз ті всі розхитування точно не потрібні, нам зараз потрібна стабільність. Після завершення цієї війни, після підписання мирної угоди будуть вибори, ну а далі буде передвиборча кампанія, далі українці зроблять свій вибір. Навіщо зараз це роблять наші депутати? Свої думки пишіть в коментарях, тим більше ще й застосовуючи корупцію. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. І не дарма на початку випуску я говорив про московських вошей. Це новина від дві тисячі п'ятнадцятого року, від двадцять п'ятого травня, про яку повідомило в першу чергу американське агентство Forbes, а далі російське, насамперед російське видання ер бе ка, про те, що Forbes дізнався про ролі грошей російського Внешекономбанка в передвиборчій кампанії Тимошенко. І як пишуть і російські ЗМІ, і американські ЗМІ міжнародні, що перед виборами дві тисячі десятого року, президентськими виборами, ми пам'ятаємо, тоді балотувався Ющенко, Тимошенко, Янукович, Ще у дві тисячі дев'ятому році восени Тимошенко зустрічалася з Путіним в Ялті. І, як зазначають видання, що тоді було досягнуто угоду, щоб за гроші Росії, державні гроші, за гроші російського Внешекономбанку Росія викупила індустріальний союз Донбасу за мільярд доларів. Із одного мільярда доларів триста мільйонів пішло на передвиборчу кампанію Тимошенко. Безумовно, про це не міг не знати тодішній президент України Ющенко, тому не дивно, що після першого туру президентських виборів він, коментуючи те, кого він підтримав, чи Януковича, чи Тимошенко, він сказав, що вони однакові. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій, щодо того, що у нас відбувається в нашій, в нашому політичному середовищі, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.